Доброго дня! Вас вітає компанія LuxWash. Зараз ми знаходимося в місті Ковель. Це є Волинська область. Так, все вірно, ви все правильно впізнали. Це є цей об'єкт, який будується на мега великих скоростях. Сьогодні в нас є 33-й день будівництва. І ось ми демонструємо вам результат. Практично завершений об'єкт. Ми сьогодні вже приступили до монтажа обладнання, порохотяги змонтовані. Зараз будемо прокладати комунікації, бруківка на завершувальних етапах. Практично вже є завершені роботи по обшивці екобондом. Зараз будемо приступати до підсвітки. Стекла встановлені, каркас змонтований. Ну, одним словом, відсотків 80 вже є зроблено. Що я хочу і пройтись зараз з вами і повністю все зблизька вам показати, що і як є. Ну і прокоментуємо, покажемо по можливості. Зразу прошу вибачення за вітер, тому що реально продуває трішки. Так як нема ще забору, але вже все є зроблено, щоб з понеділка його закріпляти. І матеріал приїхав, ось лежить в цьому місці. Зараз близько прийдемо, подивимося. Все змонтовано, все зроблено, зараз близько подивимося. Ну що, ходімо, подивимося на якість обшивання екобондом. Ходімо. Ось, будь ласка, до речі, також зверніть увагу, які тут вибрані вікна. Ось екобонд, ось вікна, все колір, графіт вибраний. Тут буде кафе. Ну і те, що я вам говорив, що ще ніхто не робив таких речей, ми будемо перші. Отут буде величезне вікно, ось воно тут знаходиться. Ось це вікно. Воно буде з кафешки дивитися в технічну кімнату. Там буде обладнання, повністю все знаходитися. Ось зверніть увагу, які ми щитки зробили. Ходімо з другої сторони, подивимося. Це спеціальні щитки, ми вставили в них вікна для того, щоб мешканці, точніше відвідувачі, які зайшли в кафешку, могли побачити те, як працює обладнання. Ось зроблю вам демонстрацію. Це технічна кімната. Також вам покажу, як виглядають наші центральні шафи і на якій базі вони зібрані. Ось, будь ласка. Порівнюйте ці моменти, дуже важливо. Величезна кількість спекуляцій, обману на ринку, так званих блогерів, які їздять, рекомендують, де що можна поставити, як що можна зробити. А ми їх чомусь не показують. Ми йдемо вперед, розвиваємося, все вам показуємо і демонструємо. А ось закладні одні виведені.
Ось комунікаційна закладна друга. Ви її пам'ятаєте з попередніх роликів, я потім вам знімлю більш подробніше відео, коли буде вже завершувальний етап. І ось ще одна електрощитова. Ось це все плівочка, воно по завершенню здреться. Зверніть увагу, який гарний, красивий чорний колір. По завершенню воно все обідреться, і ви будете бачити вже готовий об'єкт. Я це все вам продемонструю. Ходімо на пилососи, подивимось. Нічого особливого, класика жанру, порохотяги в максимальній комплектації компанії LuxWash. Ось, будь ласка, дивіться. Це є два двохпостових, ось один. Це агрегати, які будуть всередині знаходитися. Всі речі ми возимо з Італії. Все брендується, італійці під нас брендують, все LuxWash роблять. Це трьохтурбінні агрегати. Стоять захисти, все є. Потім включимо, зроблю вам демонстрацію. І ось як виглядає з другої сторони другий пост. Так, давайте ще подивимося з тильної сторони на миєчку, як вона виглядає. Я хочу вам нагадати, що ці всі роботи є виконані за 33 дня. Тобто, ну, це є реально безпрецедентна ситуація, тому що ще так швидко об'єкти ніхто не будував. Ось вам живий наглядний приклад, що нічого неможливого немає. Все є дійсно можливо, все є реально. <clears throat> І ось вам доказ. 80% заслуги це є власнику, який безпосередньо є власником даного об'єкту. Це є два брати. Два брати, вони це все організовують, цю працю, і в більшості всіх моментів ми їм стараємося допомогти. Це в поставці матеріалів і тому подібних речей. Ви маєте прекрасно розуміти такий момент, що має бути дуже хороша сплочена команда, яка буде на ці всі моменти моментально реагувати. Тобто є запрос, швиденько вирішили питання, після чого воно вирішується і їде на об'єкт. Чи це скло, чи це каркас, чи це екобонд, неважливо, що це. Головне, щоб це була хороша команда, яка це все організує. А ось вам результат. Зверніть увагу, чий бренд тут буде знаходитись. Ось, будь ласка, компанія LuxWash. Пульти в максимальній комплектації.
Ну і новинка, про яку я вам розповім трішки пізніше і зроблю вам окремо по ній презентацію. Це є чорніння коліс. Це буде третій пістолет, спеціально розроблявся під це тубус. Я це все вам продемонструю. Зараз ви цього дуже багато будете бачити. Ми перші, хто це запроваджує на ринок, я на цьому наголошую. Ми є номер один, ми є перші, хто це запроваджує. До нас ще цього ніхто не робив. Ну, як правило, зараз полізуть копії, ви це все будете бачити. Ну, копіюють, ну нічого страшного. Ми стараємося бути в тренді і завжди йти першими. По віддаленому контролю запустили, протестували. Нереальна кількість хороших відгуків і позитивних коментарів. Хочу вам продемонструвати каркас, як він збирається. Помаленьку пройдусь, зроблю вам таку панораму. Все повністю на болтових з'єднаннях. Наші фірмові пантографи, фірмовий полікарбонат, 10 років гарантії, захист від ультрафіолету. Ви пам'ятаєте, ми ці всі речі завозимо з Італії, з Іспанії, з Німеччини, з різного роду виробників, хто виготовляє обладнання. Ось так воно все виглядає. Вікна вибрані дуже класні, також вам зроблю демонстрацію. Хочу вам нагадати, що пост є 5,50 на 6. Це є максимально зроблено для комфорту відвідувачів наших, щоб не було ніяких моментів по там убризгала піна, попало, водичка там на штани, на кофту, ну тобто, щоб клієнт максимальне задоволення отримував. Решітки вже є виготовлені, з понеділка монтуємо і ставимо. Ну і бетони, реально бетони – це гордість, тому що вони зроблені таким методом шуршаві для того, щоб унеможливити падіння людини в зимовий період. Ну, стекло, повірте, це реально щось з чимось. Я вам рекомендую відвідати цей об'єкт і побачити це на найвищому якості. Стекла зроблені дуже круто. Дуже круто. Зараз ще покажу вам об'єкт зверху. Ви дуже просите це. Зроблю без проблем. І зараз це все покажу, як воно виглядає зверху.
Залишайтеся з кращими. З вами, як завжди, ваша компанія LuxWash.